Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, хто такий лимар. Так, усі ми знаємо такі прізвища, як Лимар, Лимаренко, Лимарук або Римарук. Але що означає загальна назва, від якої ці прізвища походять? Про це ми запитали в киян і гостей столиці. Отже, хто такий лимар?
Це професія, це точно.
А, ну, я думаю, що це з якимось ремеслом зв'язано.
Лимар – той, хто виготовляє, здається, збрую.
А здається, це щось з ремеслами пов'язано, але я не склом, можливо. Не знаю.
Лимар – це такий ремісник, який діжки робить.
Лимар – давня професія. Це майстер, який виготовляє ремінну збрую, тобто предмети для запрягання або сідлання коней та інших тварин. До речі, римар – те саме, що і лимар. Тож і далекі предки і лимаренків, і римаренків виготовляли предмети для запрягання та сідлання коней. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.